Організатори Всесвітнього економічного форуму, що проходив у швейцарському Давосі з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, склали традиційний звіт про глобальні ризики. Він заснований на опитуванні однієї тисячі чотирьохсот дев'яноста бізнесменів, політиків, науковців, громадських діячів і двохсот профільних аналітиків. Ризики розглядаються в двох часових категоріях – в короткостроковій перспективі до двох років і в довгостроковій перспективі до десяти років. У підсумковій таблиці приводиться по десять глобальних ризиків по мірі зменшення їх загроз. Серед короткострокових ризиків експерти назвали хибна інформація та дезінформація, екстремальні погодні умови, соціальна поляризація, кіберзагрози, міждержавні збройні конфлікти, дефіцит економічних можливостей, інфляція, вимушена міграція, рецесія, забруднення. У довгостроковій перспективі експерти побоюються таких ризиків: екстремальні погодні умови, критичні кліматичні зміни на Землі, втрата біорізноманіття та колапс екосистеми, скорочення природних ресурсів, хибна інформація та дезінформація, несприятливі наслідки розвитку технологій штучного інтелекту, міграція, кіберзагрози, соціальна поляризація, забруднення. Головним короткостроковим ризиком для світової економіки названа хвиля хибної інформації та дезінформації, посиленої штучним інтелектом, яка загрожує підірвати демократію та поляризувати суспільство. Американська психологічна асоціація визначає хибну інформацію як неправдиву або неточну інформацію, неправильний виклад фактів. Дезінформація, з іншого боку, це неправдива інформація, яка навмисно спрямована на введення в оману. Нагадаємо, у звіті Всесвітнього економічного форуму, оприлюдненому рік тому, в дві тисячі двадцять третьому році, домінуючим глобальним ризиком на найближчі кілька років було зростання вартості життя. Чому відбулася така зміна пріоритетів? Офіційне пояснення слідуюче. У дві тисячі двадцять четвертому році від сімдесяти до вісімдесяти країн, що вміщають половину світового населення та генерують шістдесят відсотків В В П, проведуть президентські, парламентські чи загальні вибори. Голосування пройдуть у найбільших демократіях США та Індії, в авторитарно керованих Росії та Ірані, а також у політично вибухонебезпечних Пакистані та Венесуелі. Всі ці держави стануть уразливими до вкидань хибної інформації, яку в гарній якості та величезних обсягах навчився генерувати штучний інтелект.
В довгостроковій перспективі хибна інформація та дезінформація займає вже п'яте місце серед світових загроз. Тобто, в найближчі кілька років кількість хибної інформації планують різко зменшити. Але завдяки яким інструментам, якщо штучний інтелект в подальшому буде тільки розвиватись? Думаю, що обмеженням свободи слова через зменшення інформаційних площадок. Але це вже і так є в недемократичних суспільствах. Тоді до чого схиляється західна демократія? Але мене більше стурбував не перший ризик, а п'ятий в короткостроковій перспективі. Він названий «Міждержавні збройні конфлікти». Всі ми розуміємо, що для нас він перший, і він вже існує, і без вирішення цього ризику інші для нас не такі страшні. Проте це наша біда, і вона не така страшна іншим. За цим і криються рішення наших союзників про допомогу.